Ну, вроде бы вечір, як вечір, сиділа в хаті, опасностью даже вроде бы и не пахло. Тут, а, откуда не возьмись, розбивається окно, на мене летять стекла. Я нічого не поняла, встала, стекла, дим, якась пыль. Вийшла, я перепугалася, хотіла вийти в одну веранду, там завалено все, не можу вийти. Вийшла у другу. Ну, оказується, був якийсь прильот. Коли трохи це все у, ну, як кажуть, ну не то, що втихомирились, ми вже ходили, дивилися ущерб, що там як. Вот, уже ж стали е, по телефону знайомі дзвонити, що буде ще е, прильот. Вот, і ми сюди вийшли на вулицю, вот до дерева добігли до того, він гудить. І чутно, що на сниження йде. Я, Лена трохи далі, це сестра моя, убіжала, я під дерево упала. Трохи встали, ладно, десять минут через десять-п'ятнадцять опять гуде. Ми опять, Лена десь там упала, я під дерево. Десь там на полі вибухнув. Де що, хто його знає. Дуже страшно.
Ольга Брюхань живе одна, її син на війні. Жінка розказує про пошкодження у будинку.
Ворота пошкоджені, пробиті, пошкоджена криша у будинку. Як кажуть, будинок підняло і поставило на місце. По всьому будинку, у будинку раз чотири, получается, кімнати, ну, кухня і три кімнати. Во всіх кімнатах тріщини. Два окна вибиті вместе з рамами і у веранді окна вместе з рамами вибиті.
Сергій Максимов проживає по сусідству з Ольгою Брюхань. Їхні хати на краю села, найближче до епіцентру вибуху.
Ну вот до пяти часиков, я думаю, так хотел поспать, уже в пять хотел подниматься, тоже с Рубик со мной, собачка там рядышком. И только, думаю, прилягу еще минуты на две-три. Такой мощный взрыв, что все стеклом засыпало, я не успел ничего понять даже. Выскакиваю. Бочку осколком пробило, вода вылилась, такая сила. Сюда осколок мощный зашел. И вот выше.
Будинок Сергія Максимова від значно більших наслідків врятував дебелий бетонний паркан. Чоловік показує вибиті вікна у веранді, яку прибудував до будинку минулого року. Чергової атаки вчора ввечері, шістнадцятого липня, зазнало село Гамаліївка. Валентина Воронова, староста округу, говорить, на щастя, обійшлося без постраждалих.
шістнадцятого липня, десь приблизно після сімнадцятої години, стався черговий наліт на Гамаліївку. Уже одного разу ми пережили таку страшну ситуацію, і знову люди почули страшенний вибух, я також його відчула.
І я зразу стала телефонувати людям і питати, що де. Люди мені кажуть, на кінці Гамаліївки близько до Локоток. Найбільше тільки дві садиби постраждало. І господарські будівлі налякані були і люди, і худоба, і птиця розліталася. Це було, звісно, страшно. Постраждала машина також, яка їхала по трасі в цей час, і були вибиті стекла в машині, скло було вибито, і заднє, і бокові скла були також пробиті. Ну, я спитала в людей, ви як? Люди кажуть, ми нормально, не постраждали, але машина постраждала була серйозно.
На місці ворожих ударів працює гуманітарна місія «Проліска». Представниця благодійної організації говорить, видаватимуть матеріали в Шосткинській громаді, потім на черзі сусідня.
О С Б, тарпаулін брезент, це щоб накрити е, дахи, плівку. Е, якщо немає світла, то даємо е, лампи на сонячних батареях. Працює наш психолог, який надає першу психологічну допомогу.
Надалі власники постраждалих внаслідок ворожої атаки будинків реєструватимуть пошкодження, аби отримати компенсацію на відновлення свого житла.